Так, всім привіт, дорогі глядачі. Сьогодні ось вирішив зняти відео для вас. Сьогодні така актуальна тема на цей період. Линька практично закончилась голубів. Вітамінами я пропоїв голубів. Хочу зараз прогнати глисти. Проганяю я їх два рази в рік. Дивіться, який препарат буду використовувати. Ось такий гідролев. Водорозчинний порошок. 12 грам у нас іде на 2 літри 200 грам. Дивіться, дозування. Вівці, свині одноразово орально, так, водою чи кормом 1 грам на 10 кг. Так, птиця орально з водою 4 грама на 1 літр води одноразово. Або по 1 граму на 1 літр води протягом 4 діб. Я буду використовувати 4 грама на літр води і пропоювати одноразово. Тут ось, дивіться, є віддільна інструкція для голубів. Голубам орально з водою 1 грам на 200 мл води. Тобто, дивіться, голубам отлічається. Голубам доза більша, 1 грам на 200 мл води. Це я колись і читав, що у голубів трошки швидше пищеварення, типа, чим у курей. Тому їм треба дозіровка більша, чим у курей. І дивіться, тут воно так і є. Голубам орально з водою 1 грам на 200 мл води. Тобто, так як я і говорив, оця пачка на 12 грам на 2,5 літри. На 2 літри 200 мл води. Ну, а там уже кролики пішли і так далі. Ось такий гідролев для ідей для голубів. Також для всіх тварин.
Коштує щось не три пачки я за 75, 25 гривень, наверное, оця пачечка стоїть у нас 12 грам. Зараз я покажу, що там за порошок. Дивіться, відкрив я. Біленький, просто такий порошочок. Та і все. Ну, запах як якихось таблеток. Як глистового на запах. Такий не. Нічого, запах як запах. Так, висипаю це все в банку. Так, зараз налью. Так, ось. Вони захотіли водички. Бачите, як п'ють. Цілий день без води були.
Зараз не буду я їх годувати, десь погодую через часок. Щоб вони попили, трохи воно подействувало. Щоб вони не ригали, бо вони ригають потім після глистогону. Ну, це ж глистогон, це як така отрава для організму легенька. Щоб вони попили, воно там подействувало. Вже практично ленька вже закончилася практично. В племінних голубів. Воно работає, молодець. Так, ось так. Гонних я буду трішки пізніше, вони ще в них сильно линька зараз така, вони ослабші трохи. То їх буду пізніше пропаювати, не знаю, може через пів місяця, через 2 недільки.
А цих рішив ось так. Ну, я обично так і пропаю кожен рік в кінці вересня, в началі листопада. Бо там середина листопада отак. Ну, я вітамінами пропоїв їх хорошо 10 днів. Щоб у них линька пройшла більш-менш. Ніхто не на ноги не впав із голубок, все чітко. Ніхто там несуться, я яйця викидаю. Це вони до вечора, я думаю, цей бутильок вип'ють. Нап'ються всі. Через часок їх погодую. Вони ще доп'ють його. Потім подивлюся, як воно. Чи найду якісь десь глисти, чи не найду. Буде видно. Воно б'ються. Перевертається. Так, ну, в общем, отак. Нічого сложного. Всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вгору. І до побачення.